Вас цей мотив уже всіх задовбав, як Барбара Стрейзанд, що вже півроку грав. Переспівали ми Ріханну перед вами. Команда з Рівного.
Добрый вечер, мой город. Добрый
Доброго вечора! Вас вітає команда КВН «Аварія», місто Рівне! І як завжди розпочинаємо з поганого. Уявіть собі, батько навчає сина кататися на велосипеді.
Синок, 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 це ровер, ровер, bicycle, ровер, велосипед. Ти зараз на ньому будеш їздити. Так, давай, ножку, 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 ножку і...
Рама!
Тихо!
Рама!
Тихо! Тихо, синок. Синок, ти мощний, давай. Давай, давай, ти можеш. Страйк. Страйк! Безплатне пиво!
В Новоселиці після шкільного випускного дітей реально знаходять в капусті. Біля під'їзду. Люба! Люба!
Що?
Я люблю тільки тебе!
3, 4, 4.
З мобільного!
З дебільного! Це код під'їзда, заходь, баран!
Сім'я Іванових так ритмічно займалася сексом, що сусіди навчилися танцювати вальс. На пилорамі.
Іван!
Що?
Ти що, дебіл?
Ні, а що?
Перестань кота гладить проти шерсті!
У дегустатора кокаїну самі дорогі козявки. І до вашої уваги випадок на екзамені.
Ну що ж, студентка ти моя, туподурочка, постраждала ж так від сесії фігурочка.
Можна я вам, пан професор, заплачу?
Ні, я іншеньке хочу.
В селі такого не побачиш. День міста! А хлопці продовжують.
Як би звучала реклама містера Пропера на німецькому телебаченні?
Комендант гуртожитку номер 3 знає Камасутру не по сторінках, а по кімнатах. Змій-спокусник.
Візьми мене. Слю. Візьми мене, мужик. Ну, візьми мене, мужик.
Бабця, я ж сказав, двоє по посвідченню вже є.
На дитячому майданчику маленький Іванко встиг сказати чик-чирік я в доміку, але камінюку це не зупинило. Зустріч двох подруг.
Лена, Лена, что ты плачешь?
Представляй! Недавно поставила собі нові китайські імплантати.
Так чого ж ти переживаєш? Глянь, яка в тебе шикарна грудь.
Шикарна грудь. А ти нажми. Hey, I love you. Hey, I love you. Бачиш? Бачиш?
Друзі, уявіть собі, у Мамаївцях відкрилося нове мамаївське телебачення.
Ти знімаєш? Клас! Ти близько так не знімай. Що казати?
Привітайся.
Ладно, серйозно,
Да.
Добрий вечір. Серйозний будь, це телебачення.
Та точно то.
Автограф завтра, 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 8 годин вечора.
А у нас новини.
Ой, як неожиданно так казати, а? А у нас новини.
3D. Можеш передати привіт.
Зараз, зараз.
Зараз, зараз.
Я хочу передати привіт своїй мамі. Будь ласка.
Дякую, синок.
Друзі, нещодавно в продажі з'явилась нова забавка для дорослих «Свінгер-сюрприз». Свінгер-сюрприз, шукай казкових героїв та обмінюйся з друзями. А тепер уявіть собі, полковник міліції в тролейбусі.
Ой. Ой.
Ой, бабцю, сідайте.
Нє, нє, синок, сиди.
Ні-ні-ні, бабцю, сідайте.
Нє, тобі хворому нужніше, ти сиди.
А чо це я хворий?
Бо не заробить на машину в званні полковника тільки рахіт може.
А зараз актуальна пісня. Ходить хлопець та й по полю і збирає бараболю. Тут хтось палі забиває, тут хтось ніби дах чіпляє. Двоє п'ють собі в тіньочку, 10 курять в холодочку. Ті не знають, що робити, ті вже змучились сидіти. Тут хтось трактора ламає, тут хтось клумбу поливає. Ті рішили щось продати, ті втомилися рішати. Всі по полю ходять та й ходять, стадіон до євро доводять.
Ходять!
І на завершення, друзі, ми бажаємо, щоб вже в наступному році у кожній з ваших осель тупотіли маленькі ніжки.
Адже таракани – це символ добробуту та злагоди в кожній родині. Команда КВН!
Слава Рівне!
Я не буду гадать, любишь или не любишь.